В рамках співпраці зі Всеукраїнською профспілкою захисників України, спортсменів та працівників сфер ми продовжуємо нашу діяльність у напряму реінтеграції ветеранів. Цікава у нас тема українська жестова мова. Команда коледжу працювала над створенням короткострокових курсів саме для Центру ветеранського розвитку. І, безумовно, розуміючи специфіку нашого закладу освіти, підготовку студентів з порушеннями слуху, а також високопрофесійний склад фахівців зі знанням української жестової мови, перекладачів, дактилологів, ми розробили курс 48 годин з вивчення української жестової мови. Для жінок, ветеранок, захисниць або дотичних до родин ветеранів ми реалізовуємо тут, на базі нашого закладу освіти, цей курс. Під час наших розмов військові наголошували на тому, що певні знаки, схожі на жестову мову, використовуються під час виконання певних операцій.
У мене був досвід викладання для Державної служби надзвичайних ситуацій. Також був такий запит щодо ситуації, коли глуха людина потрапляє в якусь ситуацію, де вона не може отримати інформацію, ну, наприклад, завал. І людину виносять з-під завалу, вона не може нічого сказати. Працівники ДСНС також не знають, як спілкуватися. Тому був такий запит, і ми робили таке навчання для працівників ДСНС.
Курс основи вивчення української жестової мови. Він розрахований саме для жінок, ветеранок і військовослужбовців. Курс розрахований на 48 годин, це 24 теми. Загалом це буде 60 годин, з яких виходить у нас 12 годин, це для самостійного опрацювання. Теми різноманітні. Ми починаємо з етики спілкування з глухими людьми, тобто наші військовослужбовці, наші ветеранки, вони мають знати, як правильно спілкуватися з глухими людьми, правильну термінологію, тобто є терміни, які некоректно використовувати спілкування з глухими людьми, правила ввічливості. Почнемо з дактилю, це з ручної абетки, бо вивчення будь-якої мови, воно починається з вивчення абетки.
Ця ініціатива є дуже важливою. Чому? Тому що вона є прикладом і першим кроком для реабілітації військових, які втратили слух. Ми розуміємо, що в сьогоднішній день людині, яка нормально чула і раптом з якихось причин втратила слух, прийняти це дуже і дуже важко. А жити в світі тиші теж неможливо. Тому йде певний період прийняття. Першим кроком до інтеграції в суспільстві є вивчення жестової мови.
Дівчата, які звернулися до нас для того, щоб опанувати саме українську жестову мову, представниці Всеукраїнської профспілки захисників України. В першу чергу їм це потрібно для того, щоб надавати соціальну допомогу нашим ветеранам, які втратили слух або мають проблеми тимчасові з втратою слуху.
І в подальшому вони це будуть використовувати саме як помічниця ветерана.
У мене зараз чоловік прийшов з цих всіх військових подій інвалідом по слуху. Да, він трошки чує ще, але тим не менш мене це дуже спонукало на те, що є люди, які перестануть чути, і є просто люди, які, можливо, потребують допомоги з такими от моментами в плані їх стикання з іншими.
Я працюю головним фахівцем Київ Military Hub в медичному відділі, надаємо консультацію учасникам бойових дій, родинам загиблих, зниклих безвісті і хлопців, які приходять з полону. Були випадки, коли приходили хлопці, і тяжко було розмовляти. І як тільки я дізналася, що будуть такі курси, за дві руки дуже схопилася, мені воно потрібно і для роботи, і для себе.